В світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про це розповісти. Думали, що найбожевільніші змагання проводять у вас на День міста? Ми теж, допоки не знайшли ось ці світові змагання. Ви будете шоковані. Змагання. Чемпіонат світу з перенесення дружин. Проводиться по всьому світу. Можна подумати, що змагання відбувається між подружжям. Але ні, чоловік з дружиною – це команда. Він біжить, вона на ньому висить. Головним завданням цього змагання – пробігти відстань до фініша з дружиною на руках. Умови такі. Жінка має бути не молодше сімнадцяти років і важити не менше сорока дев'яти кілограм. При тому чоловіки чіпляють жінок куди захочуть. Хто на шию садить, іншу на пояс посадять. Виглядає це дуже кумедно. Смішки смішками, але конкурс ну дуже серйозний і фізично важкий. Винагородою за такі тортури є пиво. І не одна пляшка, а стільки пляшок, скільки важить ваша дружина. А що ж, дарма її на шиї носити чи що? Змагання «Сирна гонка» проводиться Англія, місто Глостер. Цим змаганням вже близько двохсот років. Суть полягає в тому, що всі учасники біжать за головкою сиру, яку запустили згори. Виграє той, хто схопить сир на фініші. Приз і є ця головка сиру. Незважаючи на зламані кінцівки, струси мозку та інші травми, щороку до конкурсу приєднується все більше і більше учасників. А люди з усього світу з'їжджаються, щоб подивитися, як купка люду женеться згори за сиром. Ну що ж тут сказати? Кожен розважається як може. Єдине, що дивує, як сир доживає до кінця гори. Змагання. Чемпіонат по залученню бджіл. Проводиться Китай. Це дуже і дуже моторошний конкурс. Тільки уявіть, пасічники випускають рій зі своїх вуликів, а потім змагаються, на кого більше сяде комах. При цьому з одягу лише труси та окуляри. Бджоли просто обліплюють людей. Один з учасників конкурсу навіть став рекордсменом книги рекордів Гіннеса. Він зібрав на собі тридцять дев'ять кілограм бджілок, а це десь приблизно триста п'ятдесят тисяч комах. Бррр! тридцять дев'ять кілограм бджілок! Це ж здуріти можна від страху і від їхнього гудіння. Хто тільки до такого додумався?
У світі так багато цікавого, і ми зобов'язані вам про це розповісти. Ви досі вірите у те, що чай дбайливими руками збирає якась айгюль у горах Індії? Агоу, двадцять перше століття для збору різного урожаю уже придумали різні модні машини. Дивіться. Машина для збору оливок. Як працює? Трусить дерево.
Ви колись замислювалися, як збирають оливки? А ми задумалися. І виявляється, для цього існує спеціальна машина, навіть декілька різновидів. Але працюють вони за однією схемою. Приблизно так це виглядає. До дерева під'їжджає міні-комбайн, ніби обіймає дерево залізними руками, розгортає навкруги дерева тканину. І ось ці залізні ручки починають шаленою швидкістю трусити дерево. За декілька секунд усі оливки на тканині. А ви уявіть, як одне дерево руками обривати. Здається, це дуже довго. Машина для збору яблук, які впали з дерева. Як працює? Крутить коло. Набридло збирати яблука, які впали з дерева? Навкарачки з відром лазити та заглядати під кожен листочок, чи не залишилося там яблучка? Тоді вам обов'язково потрібна ця машина. Це такий собі невеличкий, на перший погляд, звичайний тракторець, однак особливий, з колом, яке крутиться та має перетинки, на які потрапляють яблука, а потім відправляється в іншу частину трактора, яка схожа на стрічку з валізами в аеропорту. Тільки от катаються на ній яблука. Отож тримайте інструкцію, як зібрати урожай зі всього саду за день. Машина для збору малини. Як працює? Збиває малину. Здавалось би, малина дрібна ягідка та ще й дуже тендітна. Її точно ніякою спецтехнікою збирати не можна. А ні, вигадали і для неї. Цей комбайн зовсім не схожий на інші. Його кабіна знаходиться над рядом кущів. Під кабіною розміщений спеціальний механізм, який чимось нагадує йоржик. І ось ці невеличкі трубки і струшують малину на транспортну стрічку, яка й доставляє ягоди у спеціальний відділ. Машина для збору моркви. Як працює, вириває моркву. Як працює ця машина, можна дивитися вічно. У цього комбайну спереду є ніби такі собі шипчики, які занурюються під землю та витягують моркву за стебла. Морква підіймається догори на транспортну стрічку та відправляється або до вантажного відділу, або відразу у вантажівку, яка їде збоку біля комбайна. От вам і секрет, як збирають великі урожаї. У світі ще так багато цікавого, і ми обов'язково вам про все розповімо.